Ярускій Рой Джонс уже знає, як тренувати Ентоні Джошуа. Президент WBC Маурісіо Сулейман поговорив із Віталієм Кличком та підтримав Україну. А Девін Хейні не вважає Василя Ломаченка майстром. А ще важливий меседж від Володимира Кличка до Різдва, після якого стає щемко. Вподобайте ролик, а я про все розкажу на каналі Тайк Майсон. Давно нічого не чути про Ентоні Джошуа, а в нього, між іншим, плани амбітні. Я просто вмираю від спраги знову заволодіти чемпіонським титулом. Це те єдине, що цікавить моє серце та душу. Мені подобається, що в кулуарах моє ім'я постійно на слуху. Це означає, що я маю можливість повернутися на вершину. Мені є з чого вибирати. Я готовий битися з ким завгодно та обіцяю солідно пошуміти у наступному році. Якщо буду дотримуватися послідовності, то у мене все вийде. Поки що тьмяно розумію, про яку послідовність іде мова. Адже спершу після поразки від Олександра Усика йшла мова про те, що AJ тут же стрибає в табір і готується до поєдинку проти якогось нетопового боксера до кінця 22-го року. А цього не відбулося. Далі промоутер Антохи Едді Хьорн казав, що планує британське дербі, реванш AJ проти Діліана Уайта. Зараз також про це мова вже не йде. Ба більше, в Антохи немає тренера, адже з Робертом Гарсією він розійшовся. Тому про яку послідовність мова, я гадки не маю. Але в той же час, якщо Ентоні найближчим часом знайде коуча, може стати іще гірше. Адже ним може стати...
Я русский.
Точаться чутки, що цей рускій Рой Джонс може стати тренером Джошуа. Він навіть говорить про якийсь там план. Ми розмовляли з Ентоні, і я маю для нього план. Я поки не розкривав йому деталей, але якщо йому сподобається, як ми порозуміємося в залі, тоді для мене будь-який суперник, з яким він битиметься, у будь-якому випадку стане великим боєм. Він має вийти проти хлопців, які ще не дотягують до Усика чи Ф'юрі. Нам потрібно два хороші бої, щоб знову розігнатися, і це будуть хороші бої, ані трохи не прогулянки. А вже після цього ми підемо на Усика або на Ф'юрі. Антоха, хочеться сказати тобі лише одне.
Остановитесь!
Ну який в біса Рой Джонс? Який у нього взагалі тренерський досвід із боксерами надважкого дивізіону, зокрема? Хочеться вірити, що Джонс молодший в найкращих традиціях русських напився водки і меле амбітні нісенітниці. Інакше ж Антоха буде програвати не тільки Усику чи Руїсу, але й боксерам меншого калібру. А не хотілося би. Боксер він гідний. У січні мав відбутися бій за абсолюта в першій середній вазі, у якому Джермел Чарло відстоював би пояс проти Тіма Дзю. Але поєдинок скасовано. Річ у тім, що Чарло травмував ліву руку під час спаринг-сесій і в ринг найближчим часом вийти не зможе. Але за словами чемпіона, він би і однією рукою міг би покласти суперника. Абсолютний чемпіон світу у легкому дивізіоні Девін Хейні упевнений, що переможе Василя Ломаченка. Я не слухаю всі ці розмови про те, що він дрібний, що це не його вага. Це для Арума Ломаченка великий майстер, але не для мене. Вважаю, що він звичайна людина, такий самий боєць, як і я. І я доведу, що він не великий майстер. Коли та де відбудеться бій, я вважаю, що в мене, як у чемпіона, має бути визначальне право голосу. Але я відмовився від цього просто для того, щоб бій нарешті відбувся. Виходить, що я вже вдруге йду в нього на поводі. Хоча й не зобов'язаний це робити. Але таке у боксі буває.
Так працюють промоутери та телевізійні мережі. Я здобуду перемогу незалежно від того, коли відбудеться бій. У березні чи в травні, без різниці. Я буду готовий. Так, я просив зробити бій до Рамадану, але якщо вони хочуть битися в травні, то нехай це буде травень. Спершу боєць ЗСУ Василю насипав у відео за підказкою, а тепер от Хейні. Але з Девіном я згодний от у чому. Коли Василь і американець зійшлися в ринзі після бою з Ортізом, реально стало видно, що різниця між боксерами істотна. Як Ломаченку давати раду такій шпалі і до того ж доволі технічній, це ще та загадка. Президент найбільш авторитетного боксерського союзу WBC Маурісіо Сулейман публічно підтримав Україну. Моліться за мир в Україні. Саме тоді, коли світ приходив до тями від шкоди, яку завдала всім пандемія COVID-19, 24 лютого Росія розпочала вторгнення в Україну. Неприпустимо, щоб у 22-му році наш світ повернувся до жахів 40-х років. Так багато безневинних людей все ще гине. Вся країна страждає через наслідки холодної зими без електрики, опалення, води та їжі. Молимося всі за мир в Україні. У світі було здійснено багато показових та героїчних дій, які об'єднували зусилля з надання допомоги, а також почули багато переконливих декларацій у пошуках миру. Давайте внесемо свій внесок у зміцненні миру між усіма народами. В контексті роботи з WBC слід відзначити і наших боксерських представників. Президент WBC Ukraine Микола Ковальчук та екс-чемпіонка світу Аліна Шатернікова доклали багато зусиль для того, аби росіян відсторонили від Союзу. І гучно про це заявляли на щорічному з'їзді. Також не забуваємо про вплив легенд. Брати Клички публічно тиснули на союзи щодо відсторонення росіян. Сулейман в інстаграмі також пару днів тому публічно показав, що із мером Києва він весь час на зв'язку. Щойно закінчив розмову з Віталієм Кличком щодо того, яким є зараз життя в Україні. Уявіть, що ви прокидаєтеся в морозі, без опалення, без електрики, без води. Не можете піти до ванної кімнати, немає сигналу мобільного зв'язку та немає їжі, поки ви чекаєте, коли у твій будинок вдарить бомба. При всіх рівних, попри перемалювання Ковальова, Махмудова та Бетербієва в інші прапори, WBC показав себе найбільш адекватною організацією з-поміж усіх. Сумніваюся, що справа в сентиментах до України. Скоріше, просто Союз думає про власну репутацію. З часом робота з Росією означатиме приблизно співпрацю з Третім рейхом. Погодьтеся, в таке лайно адекватна людина заляпатися не хоче. Про війну в Україні з нагоди Різдва сильним меседжем нагадує Володимир Кличко. На вулицях України не засвітяться вогні, що світять на Різдво, але вони будуть у серцях людей. Ми маємо не тільки надію, а й упевненість. Знову будемо святкувати його у вільній, мирній Україні. Ми маємо цю впевненість, тому що ми віддаємо для цього все. Тому я звертаюся до всіх тих, хто не залучений у цю жорстоку війну цього Різдва. Подумайте про спокій, який ви сприймаєте як належне. Подумайте про демократичні цінності, яким ви довіряєте. Подумайте про те, наскільки дорого мати поруч своїх близьких. Подумайте ще раз, але серцем. Боксери, наостанок гляньте відос про те, яким видався останній бій у кар'єрі Кличка. Бій уже на нашому каналі. Побачимось!